Люди все з більшим і більшим задоволенням замість звичайних курортів обирають санаторії, адже тут можна не тільки активно відпочивати, але й отримати професійне лікування. До таких закладів належить санаторій «Київ Плюс», що розташований у селі Лісовичі за два кілометри від Моршина. Після відпочинку тут ви радо розповідатимете про нього своїм друзям і неодмінно повернетесь сюди знову. А ми пропонуємо детальну розповідь про можливості діагностування та лікування в цьому закладі.
У санаторії проводиться лікування в основному захворювань шлунково-кишкового тракту, тобто захворювань шлунку, печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, товстого і тонкого кишківника. Також проводиться лікування пацієнтів захворювань нервової системи, дихальної системи та захворювань опорно-рухового апарата. Санаторій володіє сучасними методами лабораторної і інструментальної діагностики. Кожному пацієнту підбирається спеціальна дієта, проводиться озокеритолікування, лікування глауконітом. Також кожному відпочиваючому підбирається спеціальний курс фізіотерапевтичного лікування. В санаторії можна заспокоїти нервову систему, пройти аромотерапію, підбирається лікування фіточаями. Також у санаторії працює потужний лікувально-фізкультурний комплекс, де досвідчені інструктори і масажисти кожному пацієнту індивідуально можуть підібрати вправи для покращення здоров'я. В вільний час можна гарно відпочити, відвідавши різні екскурсії, дискотеки. Так що я всім бажаю приємного відпочинку і доброго здоров'я.
Обрати санаторій можуть люди, що мають порушення в роботі травної системи, а саме хронічний гастрит із пониженою та збереженою секреторною функцією шлунка, дискінезію шлунка, кишківника або жовчного міхура, хронічний холецистит або холангіт, панкреатит, жовчокам'яну хворобу, хронічний гепатит, хвороби ризикованого шлунка, хронічний коліт, синдром пораження товстої кишки. Також хвороби, пов'язані з порушенням обміну речовин, цукровий діабет, ожиріння, розлади центральної та вегетативної нервової системи, депресії, хвороби серцево-судинної системи. Прибувши до санаторію «Київ Плюс» власним транспортом чи мікроавтобусом санаторію, вам необхідно підійти до контрольно-пропускного пункту, звідки вас направлять до реєстратури, випишуть санаторну-курортну книжку, видадуть ключі від номера. Щоб ваш відпочинок приніс максимальне оздоровлення, налаштуйтесь на позитивний результат кінцевого лікування.
Чергова медсестра проведе попереднє обстеження тиску, маси, пульсу та спрямує на прийом до лікуючого лікаря. Якщо ви приїхали з дітьми, їх огляне педіатр. Кваліфіковані медики обстежать вас, вислухають скарги, зроблять призначення курсу лікувальних процедур, прийому мінеральної води, дієтичного харчування. Чітке виконання рекомендацій медичного персоналу, дотримання режиму санаторно-курортного лікування стане запорукою високоефективного лікування. Під час перебування в санаторії лікар коригує обстеження, процес прийому мінеральної води, комплексне фізіотерапевтичне лікування, а при потребі може призначати медикаментозне лікування. Дуже приємно, що висока якість та ефективність лікування доповнюється увагою та турботою персоналу санаторію. Відчуття домашнього затишку, спілкування з казковими куточками природи стає запорукою успішного оздоровлення. Дуже важливо вчасно продіагностувати і навіть попередити хворобу. З цією метою в санаторії працює апарат ультразвукової діагностики японського виробництва. За його допомогою виявляють гострі та хронічні захворювання у дорослих та дітей, а саме черевної порожнини, жовчного міхура, підшлункової залози, печінки, селезінки, нирок та сечового міхура, щитовидної залози, молочних залоз у дівчат та жінок, матки та придатків, для чоловіків простати.
За допомогою ультразвукового обстеження можна обстежити такі внутрішні органи, як печінка, жовчевий міхур, підшлункова залоза, нирки. До цього потрібна попередня підготовка, не снідати. Для обстеження сечо, сечостатевої системи потрібно попередньо на, на, наповнити сечовий міхур, щоб обстежити органи сечового міхура, матки та придатків. Для обстеження щитовидної залози мож, попередня підготовка не потрібна.
Роботу серця продемонструє електрокардіограма, зроблена на сучасному електронному апараті. Моршинське родовище – одне з небагатьох у світі джерел чистої природної води. Мінеральний склад її унікальний та ідеально збалансований для здоров'я людини. В санаторії «Київ Плюс» для прийому мінеральних вод функціонує прекрасний бювет мінеральних джерел номер один, номер чотири та номер шість. Вода джерела номер один – це мінеральна вода, яка зменшує запальні процеси в травному тракті, підвищує кислотність та травну силу шлункового соку. Цілющі властивості посилюються через збагачення її мікроелементами марганцю, заліза, брому, йоду. Містяться вони в дуже значних кількостях і відіграють важливу роль у лікуванні.
Вода джерела номер чотири нормалізуючи впливає на функціональний стан нирок, сприяє олужненню сечі, вимиванню дрібного каменю, солей, володіє сечогінною силою, знімає запальні процеси в нирках та сечовивідних шляхах. Її мінералізація близька до дощової. За хімічним складом вона гідрокарбонатно-кальцієва, містить іони калію, натрію, магнію, заліза. Крім того, має підвищений вміст розчиненого кисню.
Мінеральні води джерела номер один, чотири і шість приймаються тільки за призначенням лікуючого лікаря. Джерело номер шість починають приймати з найменшої дози п'ятдесят грам. На наступний день збільшують до ста, ста п'ятдесяти, двохсот грам, в залежності від захворювання, віку людини та маси тіла. Є також процедура, така як полоскання горла мінеральною водою при хронічних захворюваннях горла та носа. Джерело номер чотири призначають для очищення нирок від дрібного каменя, а також для зняття запального процесу в нирках. Доза сто п'ятдесят — двісті грам після прийому їжі.
У фізіотерапевтичному кабінеті проводять лікувальні процедури з допомогою електрофорезу, магнітотерапії, ультразвукової терапії, У В Ч, ампліпульсотерапії, дарсонвалю.
Ми знаходимося у фізіотерапевтичному відділенні, де проводимо процедури, це є інгаляція, УФО, У В Ч, магніт, електросон, електрофорез, гальванізація, ампліпульс, дарсонваль, ультразвук, електро, електросон, солюкс. Магніт тридцять ми проводимо при поліартритах, артрозах, панкреатитах, гепатитах, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, варикозне розширення вен. Коли в людини є гіпотонія або коли є новоутворення, захворювання крові, тоді не можна проводити ці процедури. Любі, но магніт в тому числі. Взяти дарсонваль ми проводимо це для волосся, на обличчя, на ноги. На обличчя це для розглажування зморшок, знімання плям. Для волосся це є коли лупа, коли випадає волосся, коли звуження судин головного мозку, часті головні болі.
Гідроколонотерапія очищує організм від шлаків, сприяє покращенню місцевого кровообігу, очищенню слизової від епітелію слизу, бактерій, сприяє відтоку сечі і панкреатичного соку.
Процедура добре діє на печінку, відкриваються протоки, виходить надлишок жовчі. Процедура також сприяє покращенню панкреатичного соку і падає цукор, якщо хворий має цукровий діабет, досить суттєво падає цукор і покращується обмін речовин за рахунок вимивання шлаків. Процедура добра тим людям, хто хворіє на цукровий діабет, хто е, має хронічні гепатити, також при атонії кишечника і при алергіях, при різних захворюваннях шкіри. Алергія, псоріаз, нейродерміти, екземи.
Фізпроцедура магнітолазер покращує трофіку, нормалізує кровопостачання, має протинабрякову та болезнижуючу дію. Використовують при лікуванні органів травлення, кровоносно-судинної та опорно-рухової систем, простати. Зал ароматерапії відновлює енергетичні сили. Тут пацієнти насолоджуються запахами ефірних масел, музикою, відпочивають морально та фізично. Протягом тридцяти хвилин відбувається релаксація всього організму. Ця процедура є профілактичною. Відпочиваючи в санаторії, добре відвідувати фітобар, де можна оздоровлювати лікувальними чаями. Вибір чималий, заспокійливий, судинорозширюючий, грудний, діабетний, нирковий, жовчогінний, протиалергічний. Особливою популярністю серед пацієнтів користується киснева пінка.
Ну, вона допомагає від хвороб серцево-судинної, також від гіпертонії, також при стресах, при гіподинамії, при також органів травлення, гастрити, виразкова хвороба шлунка.
Добрий результат при лікуванні хронічних та гострих процесів органів дихальної системи мають інгаляції. Метод введення лікарських речовин через дихальні шляхи. Проводять сухим і вологим розпиленням лікарських препаратів. Під час інгаляції не можна відволікатися, говорити. Процедуру проводять у спокійному стані. При захворюваннях носа і горла вдих і видих роблять без напруги. Інгаляцію горла і бронхів роблять глибоким вдихом і затримкою видиху. Видих краще робити через ніс. Інгаляцію краще робити перед їдою та фізичними навантаженнями. Після інгаляції рекомендується відпочинок. Загальнозміцнюючий ефект мають мінеральні та перлинні ванни. Бульбашки перлинних ванн створюють ефект масажу.
Ванни в нас покращують кровоток, лімфоток, так само людина розслаблюється, нервова система заспокоюється. У людини шкіра стає після ванни нашої дуже хороша, така м'яка, еластична. І людина дуже добре себе почуває після цієї ванни. Коли є перлини, воно таки йде ще як вібромасаж на все тіло.
Досить корисними є процедури лікувально-профілактичних масажів, ручного та гідромасажу. При циркулярному підводному душі масажі хворого масажує струменем води від спеціального апарата, що спрямовують на тіло хворого під водою. Такі процедури сприяють лікуванню захворювань периферичної нервової системи, остеохондрозу, ожиріння, варикозних виразок.
Цікавим і доволі ефективним є використання сухих вуглекисневих ванн. Вони мають судинорозширюючу, протизапальну та знеболюючу дію. Вуглекислий газ всмоктується через шкіру та діє релаксаційно, заспокійливо, на тривалий час покращує кровопостачання мозку, серця, судин. Після проведення курсу лікування спостерігається значне зниження артеріального тиску, покращення роботи серця, загоюються виразкові процеси, виводяться токсини з організму. Також в санаторії «Київ Плюс» використовують нові методики лікування ожиріння, варикозного розширення вен, лімфостазу, реабілітації після ліпосакції. Це методи пресотерапії та кавітації. Пресотерапія доволі ефективна при боротьбі з целюлітом, омоложенням шкіри та корекції фігури. Метод кавітації використовують для підтяжки м'язів і шкіри, корекції фігури, контурів тіла.
Кавітація – це процедура для корекції фігури і контурів тіла. Він створений для того, щоб розбивати жирові відкладення і надмірні відкладення у ділянках живота, бедер, сідниць.
А щоб панував санаторій «Київ Плюс» такий необхідний всім спокій та комфорт, необхідно чітко дотримуватися правил прийому лікувальних процедур. Такі правила вивішені на відповідних стендах біля кабінетів. Найбільш актуальними є: на процедуру приходьте за десять-п'ятнадцять хвилин до початку. Особи, які запізнилися, можуть бути прийняті при наявності вільних місць. Заходити в кабінет можна тільки після виклику медичної сестри, а в подальшому чітко виконувати всі її вказівки. При поганому самопочутті слід повідомити медичну сестру. Після закінчення процедури рекомендовано полежати в кімнаті відпочинку десять-п'ятнадцять хвилин. При прийомі ванн необхідно занурюватися у воду до рівня сосків, лежати спокійно весь час до збігу часу прийняття процедури. Стоячи у ванні, витиратися промокальними рухами.
У нас відпочивають пацієнти зі всіх куточків нашої держави. Також приїжджають багато відпочиваючих з Росії, Білорусі, Молдови, були відпочиваючі з Польщі та Румунії. Всі пацієнти практично задоволені нашим лікуванням, мають стійку ремісію своїх захворювань і нормалізується в них обмін речовин.